Вас вітає компанія Pulse. Відеоогляд на таймер до кремовалки. Таймер має такий зручний корпус та вбудований датчик температури. Корпус має заземлення. Ось вхідна група, ось вихідна. По налаштуванням. Після підключення таймер відраховує десять секунд та подає живлення на роботу двигуна. По налаштуванням заводські параметри — це п'ятнадцять хвилин робота, сорок хвилин пауза і захисна температура сімдесят градусів. Таймер періодично відображає час роботи або час паузи та кожні сім секунд показує температуру, яку ловить датчик, який встановлений на корпус двигуна. Ось двадцять три градуси. По змінам налаштувань. Для того, щоб змінити час роботи, необхідно короткочасно нажати кнопочку плюс, потім кнопочками плюс та мінус змінювати хвилини роботи. Для зміни часу паузи натискаємо кнопочку мінус та змінюємо, вибачте, так, натискаємо кнопочку мінус та змінюємо час паузи. Для зміни е, температури захисту двигуна, вона тут по замовчуванню стоїть сімдесят градусів, натискаємо кнопочку мінус, тримаємо її сім секунд і змінюємо температуру захисту двигуна. Також для захисту обладнання ми рекомендуємо використовувати реле напруги. Це також реле напруги компанії Pulse. Вмикаємо його в мережу, воно відраховує час до старту та показує, яка, який вольтаж має ваша мережа. От зараз двісті двадцять вольт. Таймер вмикаємо в такому положенні, і він захищає обладнання від перепаду напруги. Наприклад, якщо у вас буде стрибок напруги більше, ніж двісті сімдесят вольт, він вимкне обладнання. Тим самим збереже двигун та таймер від виходу з ладу. Гарантія на дані вироби три роки від виробника. Замовляйте. Дякую.